Я хочу миру, автор Надія Красоткіна. Знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі миру і тепла, почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години. Щасливо, любо, заживемо ми! Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, в усіх достаток є, у вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє, Енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе. І зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю. І зачарує ніжністю серця, ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастя, меж ані кінця, і будуть в нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті, ми будемо їх успіхам радіти, вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, Чарівні квіти всюди зацвіли, Моя земля тривог, і бід не знала, а люди всі щасливими були.